У міському виконавчому комітеті робочий саботаж. Принаймні так оцінив відсутність кворуму на засіданні МВК Віктор Анушкевичус. Зібрання мало відбутися сьогодні, та з 18 представників виконкому прийшли лише 9. Зокрема, присутніми були мер, усі його заступники та троє представників громадськості. Натомість, повідомив Анушкевичус, на засідання не прийшли представники Фронту змін та Свободи. І хоча керівник апарату МВК Андрій Лис повідомив, що відсутні мають поважні причини, така їхня відвідуваність, переконаний голова, не випадкова.
Для мене це цікаво. Тому що будь-які політичні ігри, в тому числі, що стосується ігор навколо виконкому і питання, яке буде 29 числа, звіт виконкому, це не дає нікому права робити заручниками людей. Це виглядає як саботаж. Саботаж зі сторони тих, хто рвуть сорочку на грудях і розказують, що вони прийшли у владу заради людей. Я це розцінюю як саботаж і нічого інше.
Разом з тим, на виконкомі планували розглянути кілька десятків важливих соціально-економічних питань розвитку міста. Серед них проекти рішень щодо бюджетної політики та врегулювання майнових відносин. Останнє питання є особливо актуальним, адже з нового року змінюється порядок приватизації нерухомості. Тож сотні івано-франківців намагалися зробити це за старою процедурою.
Ви всі прекрасно знаєте, що з нового року міняється повністю процедура, і біля 200 чоловік в посиленому режимі опрацьовували питання, збирали документи, папіри для того, щоб сьогодні на виконкомі розглянулося це питання.
Нинішній зрив виконкому, каже мер, є особливо цікавим напередодні суботнього засідання міської ради, адже там мають заслухати звіт про роботу МВК. Нагадаємо, у місті поширюються чутки, що депутати зібралися розпустити цей орган.